Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу розкрити таку тему про подачу податкової декларації за минулий рік податковими резидентами Іспанії. Я нагадаю всім, що кожного року є період подачі податкових декларацій, і от в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, цей період становить з третього квітня по тридцяте, а в деяких випадках по перше, по тридцяте червня або перше липня. І, відповідно, які документи будуть потрібно і в яких випадках слід подавати ось цю податкову декларацію. Податкову декларацію слід подавати, якщо ваш дохід більше двадцяти двох тисяч євро бруто, тобто з нечистими, а в зв'язку з податками становить в рік, або якщо ви міняли роботодавця, тобто якщо за минулий рік у вас було більше, ніж два включно роботодавця, то ви обов'язково повинні подавати декларацію. У випадку, коли ви і ваш чоловік або дружина є податковим резидентом Іспанії, відповідно, ви можете подавати одну декларацію на двох, якщо у вас шлюб, або, відповідно, кожен окремо. Тут уже треба дивитися, як вам краще, як вам вигідніше, економніше виходить. Ось. Також є дуже багато людей, які є податковими резидентами Іспанії, але вони не працюють в Іспанії, вони отримують дохід від там, іноземних компаній, не іспанських. В даному випадку також вони повинні, якщо вони є резидентами податковими Іспанії, цей дохід реєструвати, тобто цей дохід вказувати у декларації і подавати декларацію в іспанську податкову. Ось. Також знову введені те, що іспанська податкова, якщо у вас є зберігання на криптобіржах і так далі, вона це бачить. Відповідно, відповідно за останніми змінами ви також повинні реєструвати, тобто вказувати ваші криптоактиви. Тому, якщо у вас залишились питання, вам необхідно подавати, або ви не знаєте, чи вам потрібно, чи ви зобов'язані подавати, чи ні податкову декларацію, а це, я нагадаю, всім можна перевірити, отримавши сертифікат податкової резиденції, можете звернутися в нашу компанію. Ми або проведемо консультацію, або, відповідно, вже запросимо документи, щоб подати вашу податкову декларацію за минулий дві тисячі двадцять третій рік. По документам, які потрібні, це на, якщо це контракт, то відповідно контракт на роботу, всі номіни, номіна – це в Іспанії заробітна плата, це банківський рахунок і це вид на проживання. З даними ми ознайомлюємося, заходимо в систему, робимо чорновик відповідно податкової декларації, і якщо клієнт там згіден або якісь поправки, ми обговорюємо все і потім подаємо в систему, висилаємо. Податкова декларація, відповідно, це такий дуже важливий документ, який потрібен банку, це який потрібен, відповідно, якщо ви в майбутньому там хочете отримати іпотеку, і також для інших, інших цілей на території Іспанії. Хочу поділитися такою темою: купівля нерухомості на території Іспанії, які документи потрібні, яку перевірку потрібно робити і так далі. Нагадаю всім, що тема достатньо така велика, тому що є нюанси, якщо ви купляєте або з іпотекою, якщо ви купляєте нове помешкання, де ніхто не жив, тобто obra nueva, або якщо ви купляєте нерухомість на вторинному ринку. Залежно від цього різні процедури перевірки. Сьогодні хочу розказати більш детально загальні правила, якщо ви купляєте квартиру або інший вид нерухомості, там комерційне або житлове помешкання на території Іспанії на вторинному ринку. Перше, що потрібно, це знати, ви чи податковий резидент Іспанії, чи не податковий резидент Іспанії. Якщо ви не податковий резидент Іспанії, вам потрібно буде оформити НІЄ номер для того, щоб зробити будь-яку економічну операцію на території Іспанії. Відповідно, в Іспанії вам потрібен номер рахунку, або якщо у вас є номер рахунку в одному з банків однієї з двадцяти семи країн Євросоюзу, також можна зробити платіж по СЕПА, якщо на це йде відповідно продавець, і відповідно можна напряму йому переводити кошти. Купівля нерухомості в Іспанії проходить в три етапи. Перший етап – це відповідно ви бронюєте об'єкт, тобто резерва. Наприклад, знаходите об'єкт на сайті там, агентства нерухомості, Ідеаліста і так далі, і вам він сподобався, щоб його не показували іншим людям, іншим клієнтам і так далі, ви повинні його забронювати. Як правило, ви, коли бронюєте, оплачуєте дві-три тисячі євро, залежно від об'єкта і так далі, і підписуєте договір резерв, резервації, відповідно. Після цього другий етап – це йде contrato de arras або перед е, купівлею контракт е, згоди на те, що ви будете купляти відповідно цей об'єкт нерухомості. По даному контракту є два важливі моменти. Це перша оплата десять відсотків від суми нерухомості. І друге, це відповідно, е, якщо е, ви будете підписувати, вказується конкретний термін, коли має бути підписаний сам договір купівлі-продажі у нотаріуса. Відповідно, третій важливий момент – це встановлення відповідальності у разі порушення цього договору. Відповідно, якщо по ваших, е, з вашої сторони буде не підписаний даний договір, ви втратите десять відсотків. Якщо З сторони, відповідно, продавця, він втрачає, відповідно, повинен повернути вам цей десять відсотків у подвійному розмірі. Тому дуже важливо перевірити, встановити, відповідно, правила гри у contrato de arras, тому що по ньому буде відбуватися, відповідно, купівля-продажа. І ще один момент, якщо ви купляєте, відповідно, квартиру або там інший об'єкт нерухомості з іпотекою, тобто при оформленні іпотеки, дуже важливо, і ми стараємося завжди вказувати, що в випадку, якщо вам не дають по якихось причинах іпотеку, повертається відповідно цей розмір у десять відсотків від вартості, тобто повернення арас. Відповідно, коли підписаний договір, третій етап – це вже купівля-продажу у нотаріуса, де відповідно, коли заключається відповідно купівля, продавець повинен надати вам ключі від об'єкту нерухомості, а ви відповідно чек, номінальний чек на його ім'я, це одна із формів, або відповідно у нас були випадки, коли людина частинами перераховувала з іншого європейського банку на рахунок продавця. І таким чином, коли вже на купівлі вона підтвердження надала, що відповідно сплачена сума відповідно даної справи, тобто даної згоди на купівлю, і е, в даному випадку також це можливо. Щодо наступного кроку, це коли ви відповідно закінчили в нотаріуса, далі вам потрібно, щоб зареєстрували об'єкт нерухомості в, в реєстрі де пропітат, тобто в реєстрі власності, і відповідно оплата податку. Оплата податку, як правило, за загальним правилом, це десять відсотків. Якщо там є умови, відповідно, якщо ви до тридцяти двох років і у вас є відповідний дохід, і це ваше перше житло на території Іспанії, ви платите не десять відсотків, а п'ять відсотків. Дуже важлива тема – це, відповідно, спеціальний податковий режим для таких категорій осіб, як моряки, відповідно, як пілоти або працівники авіасервісу, а також інші категорії людей, які, відповідно, є податковими резидентами Іспанії, або, відповідно, які не проводять більше, ніж сто вісімдесят три дні, але їх сім'я знаходиться на території Іспанії, тобто люди, які можуть вважатися податковими резидентами на території Іспанії. Для них є спеціальний податковий режим, на іспанському він звучить Régimen Repatriados, який можна оформити податкову знижку. Вона на сьогодні становить шістдесят тисяч євро шістдесят тисяч сто євро. Відповідно, ця сума, вона не оподатковується. Оце мінімальний мінімум, який не оподатковується. Відповідно, якщо ви моряк або пілот і так далі, які документи ви повинні надати, щоб ми запросили відповідно дану знижку, даний податковий режим і подали спеціальну податкову декларацію. Перше, це відповідно контракт. Також, якщо у вас є підтвердження заробітної плати, номіни вони називаються в Іспанії, в інших країнах це можуть бути інші документи, pay slips. Також, відповідно, документи, як правило, це вид на проживання в Іспанії і, відповідно, банківський рахунок іспанський. Всі ці документи ми перевіряємо, також робимо калькуляцію. І, відповідно, якщо людина захоче, то ми подаємо цю декларацію і, відповідно, ви платите лише податки з суми, яка перевищує цих шістдесят тисяч сто євро. Кожна декларація подається за минулий рік, тобто на сьогоднішній день подаємо за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо вас цікавить більше інформації і е, ви хочете перевірити, чи можна оформити даний режим, е, звертайтеся в нашу компанію, і ми надаємо консультації, а також е, послугу по оформленню даного режиму. Дякую.